Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні готуємо разом з вами бананові булочки. Починаємо готувати. Беру чотири банани. Банани почистила та покришила банани на дрібний кубик. І приступаємо до приготування карамелі. На сковорідку висипаю сто шістдесят грамів цукру. Тобто на один банан беру сорок грамів цукру. Їх у мене чотири. Вогонь зараз великий. Цукор повинен бути розподілений по всій сковорідці. І чекаємо, поки він почне карамелізуватися. Дивіться, цукор вже почав танути. Коли ви бачите, що відтіночок буде коричнуватий, значить цукор карамелізується. Має розтанути весь цукор. Вогонь зараз я зменшую. Зараз відчуваю аромат карамелі. Вогонь зменшила до мінімального, для того, щоб карамель не підгоріла. Перемішую. І сюди додаю вершкове масло. тридцять грамів у мене його. Так, вона зараз починає, бачите, шипіти, але це нічого страшного. Перемішуємо все. Аромат приємний, пахне карамеллю. Так вона і готується. Зараз вмішуємо вершкове масло у карамелізований цукор. І сюди я відправляю банани. Зараз взагалі приємний аромат. Карамелізовані банани – це взагалі щось дивовижне. Дуже-дуже смачно. Готується просто. Карамелізовані банани можна просто так їсти. Або використовувати до будь-яких десертів, тортів, трайфлів. Зараз банан виділить сік. Вогонь додаємо, збільшуємо. Це вже зараз дуже смачно. Ось бачите, згусток карамелі. Чекаємо, поки він повністю розтане.
Перемішуємо весь час. Потрібно проварити. Вогонь я вже збільшила. Чекаємо, поки волога випарується. Аромат приємний, М-м, неповторний. Це дуже смачно з морозивом. Ми любимо таким карамелізованим бананом поливати морозиво пломбір. Дуже смачно. Так, думаю, все. Вимикаю вогонь і залишаю повністю охолонути. Воно ще загусне. У чашу міксера розбила одне яйце. Додаю сюди цукор сто грамів. Додаю сіль одну четверту чайної ложечки. Перетираю все разом вінчиком. Вливаємо сюди двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Перемішуємо все разом та додаю дріжджі дванадцять грамів. У мене дріжджі живі, пресовані, активні. Якщо ви використовуєте сухі дріжджі, то потрібно шість грамів. Дріжджі я використовую львівські, ось такі. І тепер добре перемішуємо, щоб вони розчинилися повністю у молоці. Вливаю сюди вершкове масло розтоплене шістдесят п'ять грамів. Та просіюю сюди борошно п'ятсот тридцять грамів. В тісто додала банани у карамелі і вимішуватиму його тістомісом п'ять хвилинок. Просіюю сюди у тісто ще сто грамів борошна. Тістоміс гарно вимісив тісто. Ставлю його підходити на одну годину. Перед тим накриваю харчовою плівочкою та рушничком. Ставлю у тепле місце. Пройшла година і тісто дуже добре підійшло. Килимок силіконовий притрушую борошном і виливаю сюди тісто. Та притрушую його борошном. Вимісила ось таке тісто руками.
Беремо шматочок тіста, потрібно його сто грамів. Робимо з нього кульку, ось так, і розкатуємо. Потрібно розкатати, щоб було коло. Пальчиками можна підрівняти. Ножем для піци вирізаю ось такі смужечки. І отак потрібно згорнути тісто. Виходить ось така квіточка. Покажу вам ще раз. Беремо частинку тіста, ось так його обминаємо для того, щоб вийшов колобок. Цей колобок потрібно розкатати качалочкою, щоб вийшло коло. Ось так. І прорізуємо смужечки в хаотичному порядку. Не принципово, щоб було все рівно і однаково. Так, тепер беремо і згортуємо у трубочку. Краще руки змочити в борошні або ж у олії. Так, згорнули і тепер закрутили у квіточку. Ось така гарна квіточка вийшла. Переносимо її на деко. Залишаю булочки підійти на тридцять хвилинок. Пройшло тридцять хвилинок. Дивіться, як гарно підійшли наші бананові булочки.
Змащувати їх будемо яйцем та до нього додаю столову ложечку сметани. Потрібно добре разом перемішати.
Для того, щоб вони в результаті були гарного золотистого кольору. Тісто аж дише.
Пройшло двадцять хвилинок. Булочки готові. Змащую їх зверху медом.
Ось такі гарні булочки у нас вийшли. Аромат на всю квартиру. Давайте булочку скуштуємо. Дивіться, яка гарна пухка булочка. Тісто, як пір'їнка. Давайте скуштую. М-м-м. Ароматна, дуже смачна. Приготуйте за цим рецептом. Смачного!